Розпаковка посилочки, отримали свіже насіння, замовили для власного споживання, також для контенту, щоб показати на нашому обладнанні. Значить, покажу, що ми замовили. Значить, перша культура — це в нас чорний кмин, нігела даманська, дороге, до речі, насіння, але там ще вказано, що з ароматом суниці. Ну, подивимося, ми пресували просто чорний кмин, буде цікаво. Наступна культура — це рижій. До речі, клієнт наш працює з цією культурою, мені також цікаво, будемо показувати і віджимати на нашому обладнанні. Розторопша будемо тестувати на 100-тонному комплектику. 2 кг голонасінневого гарбуза взяли. Також, що у нас ще є? Конопля не очищена, 2 кг. І у нас залишається ще льон. Тут декілька кілограм ми взяли для тесту, там будемо в подальшому показувати. Ну і, звісно, якісне насіння ми в цій компанії вже не раз замовляємо, адекватна ціна і все якісно, свіже насіння, все якісно, результат відповідає. Так що, кому цікаво, я можу дати посилання на них. Будемо в подальшому вже ці всі культури пресувати, віджимати на різному нашому обладнанні і все показувати, як це все відбувається, процес по віджиму самої олії.